Вітаємо вас на каналі Віоліті. Із сьогоднішнього відео ви дізнаєтеся про 10 найдорожчих предметів антикваріату, які викликали найбільший інтерес серед колекціонерів у липні та були куплені на загальну суму понад 1 мільйон гривень. А відкриває наш рейтинг одна з перших монет незалежної України – 2 копійки 1992 року з вузьким вінком на реверсі. Дуже рідкісна пробна монета, викарбувана з алюмінію на Луганському верстатобудівному заводі, була куплена по бліц-ціні у 79 990 гривень. Дев'яту сходинку посів найдорожчий лот з розділу «Кераміка, порцеляна та скло». Порцелянову скульптуру артист Ігор Володимирович Ільїнський у ролі Хлестакова у п'єсі «Ревізор» Миколи Васильовича Гоголя колекціонер придбав за 80 тисяч 1 гривню. Восьме місце посіла іверська ікона Пресвятої Богородиці або Воротарниця. За чудотворний образ, прикрашений на початку ХХ століття високохудожніми срібними шатами 84-ї проби з позолотою, покупці запропонували найвищу ставку 80 тисяч 2 гривні. На сьомій сходинці нашої добірки закріпилася найдорожча радянська монета липня номіналом 20 копійок, яка у 1931 році була викарбувана невеликим тиражем за старим зразком з низькопробного срібла. Переможна 54-та ставка принесла продавцю 83 тисячі 909 гривень. На шостому місці неймовірно красиве намисто з королівського бурштину, кожна намистина якого вирізняється своєю унікальною пейзажною текстурою. У підсумку торгів найдорожчий ювелірний виріб з підрозділу «Бурштин» був куплений за 100 тисяч 3 гривні. П'яту сходинку посів лот з розділу «Живопис і графіка», малюнок відомого французького імпресіоніста Жана Луї Форена. Робота з назвою «Повернись до мене», яка була написана у 1893 році для газети «Ле Фігаро», була куплена за 105 тисяч 1 гривню. Найдорожчий годинник липня з ціною продажу у 105 тисяч 3 гривні зайняв четверте місце нашого рейтингу. Це кишеньковий хвилинний репетир у корпусі з 14-каратного золота від швейцарського годинникового бренду «Invicta», виготовлений на початку ХХ століття. На третій сходинці інвестиційна монета Сполучених Штатів Америки – подвійний орел або $20 2009 року з ультрависоким рельєфом. Монету, викарбувану із золота найвищої проби вагою в одну тройську унцію, колекціонери оцінили у 117 тисяч гривень.
Срібло нашої добірки здобув вишуканий жіночий браслет, виготовлений у Туреччині з золота 750-ї проби та прикрашений коштовним камінням, діамантами вагою понад 3,5 карати та сапфірами. Переможною виявилася 57-ма ставка з ціною у 130 тисяч 1 гривню. А лідером нашого рейтингу став лот з розділу «Фалеристика» – комплект нагород з документами на Героя соціалістичної праці. Орден Леніна та медаль «Серп і молот», якими у 1948 році відзначили голову колгоспу за гарний врожай пшениці, колекціонери оцінили у 243 тисячі 103 гривні. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.